Росія виснажується чи ні? В останні дні просування окупантів на фронті дещо уповільнилося. А на деяких напрямках, наприклад, на найгарячіших Торецькому та Покровському, сили оборони навіть подекуди контратакують. Крім того, в останній час у мережі з'являються десятки відео, на яких поранені росіяни на милицях йдуть у штурм. Їх знімають як наші оператори Б П Л А, так і самі окупанти.
На костылях человек пошел на Б З, блядь.
Так, отак так штурмують на Донецьку російські військові штурмовики. Вот.
То що ж відбувається на лінії бойового зіткнення? Останні новини з фронту збирала Р Б К Україна. Боєкомплект підвозять віслюки, а на штурм ідуть на милицях. З початку року в російській армії намітилась нова тенденція. Відверто хворих і немічних окупантів, попри поранення, кидають на штурми.
Вот смотрите, как ребята уезжают на войну, блядь, которые не должны ехать. Просто зата... ВПшники заталкивают в КамАЗ. Ну, вот сейчас очередного. Вот, с костылями человек. Его ломают. Это просто, это просто невыносимо, не передать. Это пипец.
Вот построили, нахуй, все, сейчас автоматы дают, броню и на отправку.
На отправку.
Ну как, Олег, вот как это, ебать?
Это вообще пиздец, блядь, полный.
Вон медик ходит, ему похуй. Вот так вот. Да вот, пацаны. Все, ебать, приехали, нахуй. Просто в ахуе. Все, повели оружие получать. Все, пизда.
Повели пацанов с костылями оружие получать.
Да, я нахуй сниму эту хуйту.
Обратно приду тоже с ними с оружием, нахуй.
Броники получай, ебать.
Просто в ахуе.
Броница.
Такі відео нині з'являються щодня. Окупанти самі розповідають, що їх викидають із лікарень і змушують на милицях в прямому сенсі слова штурмувати українські позиції.
Заключил контракт, вроде все нормально, служил, да. В бой пять раз выходил, два ранения сильных и травма головного мозга сильная. Психушка признала В, без оружия. Сейчас мне вешают оружие и ведут, везут на передок. Без всяких проблем у них вот так все решают. двадцатая армия. Ах. Вот, блядь, Г тридцать провожу отпуск по ранению, да.
тридцать дней отпуск. Сейчас поедет на передок.
Первый Г пятнадцать я проводил тоже на передке, ёпта. Куда нахуй, ёпта, блядь. Хочешь, чтобы зажило все, так вот нахуй вам кроссовок нахуй могу подарить.
Здесь большинство все трехсотые, нас не лечат, всех Даже кого лечили, выкинули за сегодняшнюю ночь всех с больницы недолеченных. Им на все по барабану. И они начинают следы запутывать. Которые последнюю партию пацанов привезли, их всего подготавливали пять дней. Мы докладывали, что они не готовы были на боевую задачу. Их все равно собрали и толкали на передок.
Меня ранило при выполнении боевых задач. У меня ноги перебиты, жопа и спина вся в осколках. В больнице меня не лечат, выписали противозаконно Российской Федерации. В эр эф также не вывозят.
Цих вояків уже прозвали калік-полками, і вони і справді регулярно трапляються українським захисникам на фронті. Милиці, до речі, ці росіяни намагаються використовувати як новітню зброю проти еф пі ві-дронів. Ще один факт, який свідчить про певні проблеми в російській армії – застосування окупаційними військами віслюків. Тепер вони, а не автівки, доставляють боєкомплект і харчі росіянам.
Новое секретное оружие великой российской армии. Лютый зверь подкрадывается незаметно. Зверюшка. Зверюшка, да, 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 зверюшечка. Да я добрый, не переживай.
Это что у вас тут?
Это, это здорово.
Ой, бля.
Это зоопарк у нас.
Зоопарк? Это подвоз, да, теперь будет у нас?
Ну да, типа того, блядь.
Подвоз, блядь.
Ну, блядь, вы ж в интернете видите, ебать, это вживую.
Українські військові кажуть, попри те, що інколи здається, що ресурси Р Ф, особливо людські, безмежні, це не так. І попри те, що кількість боїв на фронті не вщухає, просування росіян і справді уповільнилось.
За останні три місяці динаміка захоплення української землі зменшилася. За останній місяць вони захопили менше землі, аніж за попередній, а в попередньому менше, аніж два місяці тому. Але це не каже про те, що знизилася інтенсивність боїв. Е, зменшилася, як правильно сказати, менш якісний став особовий склад, той, що вони посилають зараз на штурми. Тому що буквально три дні тому мені скидали відео з Мавіку, де було видно, що солдат, який йде в штурм, тобто його спостерігали від позиції, звідки він виходив, він вже був поранений. Його взяли в полон, далі мені його судьба невідома. Тобто русаки на сьогоднішній день вже кидають своїх поранених солдатів іти штурмувати позиції. Це каже тільки про те, що у них є певні проблеми і є колапс з особовим складом.
А подекуди Сили оборони України змогли контратакувати. Так, за даними Американського інституту вивчення війни, на вихідних нашим захисникам вдалося просунутися в північній частині Торецька. Є певна позитивна динаміка і на найгарячішому Покровському напрямку. Речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов на вихідних повідомив, що Сили оборони звільнили село Піщане на Покровському напрямку. Також російські війська витіснили ще з деяких населених пунктів поряд.
Я не буду називати населених пунктів, але скажу вам, що на Покровському напрямку є три локації, де нашим козакам вдалося вдало контратакувати. Я не знаю, чи є це в інформаційному просторі, але можу вам сказати, що ця історія абсолютно підтверджена. Е, мій підрозділ тримає смугу оборони на Горлівському напрямку, але Покровськ моє рідне місто, я маю спілкування кожного дня з хлопцями і при змозі сам навідуюся подивитися на свій будинок, там поспілкуватися з хлопцями, які там тримають оборону. Е, тому я, я ж кажу, те, що можу сказати точно, що є там три локації, де козакам вдалося, е, вдалося контратакувати ворога і звільнити певні квадратні метри української землі. І хочеться вірити, що це е, не такі точково-локаційні наступи, а що це, знаєте, такі звіння одного ланцюга, результат якого ми ще побачимо.
Російські воєнкори також визнають, що справи на Покровському напрямку у них йдуть так собі.
Сил никаких нет, не знаем, что еще делать. Небо полностью за хохлом. Дальше трех километров от Селидова не отъехать. Сжигают все к херам. Очень много комиков на оптике. Все грунтовые дороги контролируют двадцать четыре на семь. Ротацию просто не провести. Пешком ходим по восемнадцать километров. Остро встает вопрос воды, еды, бензина. Про обогрев я молчу. Парни натурально замерзают на позициях. Ничего не подвести от слова совсем.
Для того, щоб просуватись далі, росіянам потрібна підтримка авіації, але нині її в потрібних обсягах нема. Можливо, це якось пов'язано з ураженням ен пе зе, які виробляли в тому числі і авіаційний газ.
По Новотроицкому и ближайшим тылам работает все, от стволки и эр эс зэ о до хер пойми каких ракет. По звуку таких раньше не слышали. Короче, это пи***ц. Никто не понимает, как работать в такой обстановке. Хохлы нас в хвост и в гриву, очень крепко. Если не начнется работа фабами, такая же плотная, как под Авдосом, хер мы дальше продвинемся.
Загалом російські військові, воєнкори і волонтери сходяться в тому, що головна проблема для них – українські дрони.
Воздух перекрыт, парни двигаться вообще не могут. В небе кишит тысячи дронов, а задача стоит из пункта А в пункт Б добраться. Чтобы добраться в пункт Б, нужно пройти по открытке пешком, на транспорте это сделать вообще нереально. Занять позицию, отрапортовать, что мы ее заняли. К хохлам не подойти, их РЭБ глушит все. Наши дроны не летают. Пехоту уничтожают, их кладут там тысячами. Даже если они эту пункт Б займут точку, позицию, их там потом захерачат этими же эф пи вишками или артой. Это мы не заняли позицию, понимаете?
Небо полностью под хохлами, полностью под хохлами. Очнитесь уже в конце концов. Сделайте что-нибудь, мы же победить хотим. Но это ведь просто.
Також, кажуть військові, у Зе Ес У нарешті розпочались реформи, про які так давно говорили.
Скільки ваших колег за останні півроку вивели в публічний простір проблем, які існували в армії, в менеджменті армії, регіональних управлінь і так далі. Скажу відверто, що ці проблеми зі скрипом, але вирішуються. І це також одна складова з того, що вдається відфіксувати і стабілізувати фронт. Кадрові зміни, зміни в підході, це також дає свої результати. І мотивація війська від цього, я вам скажу, також непогано підвищується.
Однак нинішні новини з фронту не варто сприймати надто позитивно.
Є момент про те, що Російська Федерація дійсно загальмовується. Про це говорять наші військові, про це говорять західні аналітики, про це говорять росіяни. Але я тут дуже-дуже обережний, я не поспішаю, поясню чому. Були, був вже такий момент, коли жовтень, здається, двадцять четвертого року росіяни теж загальмувалися саме на Покровському напрямку, і було вже враження, все, видихлись. Ні, не видихлися, їм треба був час підтягнути людей, підтягнути боєприпаси, техніку відновлену, ну, треба було виграти час. От вони виграли, підтягнули резерви і знову пішли в наступ. Тобто я роблю такий висновок. Якщо ця інтенсивність буде зменшуватися ще, там, не знаю, там, в березні місяці будемо фіксувати, то тоді можна вже робити висновок, що той наступ довжиною в шістнадцять місяців, один, шість, шістнадцять місяців, що він поступово видихається. Але поки що, ну, зараз не поспішаю.
І, наприклад, біля Куп'янська на Харківщині росіяни навпаки нарощують сили. Речник групи військ Зе Ес У «Хортиця» майор Віктор Трегубов повідомив, що росіяни продовжують форсувати річку Оскіл невеликими групами, накопичуються на правому березі, а потім атакують наші підрозділи.
Там на півночі вже не просто плацдарм, там вже повноцінний е- така локація, звідки росіяни можуть робити наступальні дії, воно забезпечується все. Я не кажу, що Куп'янську загрожує вже біда-біда, але ну, вона нарощується, ця небезпека, і це видно, можна подивитися на Діпстейті, він намагається взяти в кільце. Звісно, для того, щоб оточити Куп'янськ, це час, час, час. Я думаю, він вимірюється в місяцях, але ну, от там тенденція дійсно, м'яко кажучи, неприємна, неприємна.
Той факт, наскільки вони намагались от крайній місяць просуватись, говорить про те, що ну, у них є явно чіткі накази про те, що це пріоритетний напрямок. Чому я так думаю? Тому що ті зразки техніки, які вони втратили, ті зразки техніки і кількість, яку вони вкидували, вони їх максимально економили раніше і економлять, в принципі, завжди, тому що їх В П К Досить складно їх відновлювати. Але вони тим не менш наступали, хоча розуміли, що будуть втрати великі, втрати у них були по, по ітогу великі. Тому явно є якісь високі, на високому керівництві військовому, політичному рішення, що треба пушнути.
В мережі минулого тижня навіть з'явилася інформація, що росіяни готують наступ у новому напрямку. Однак українські військові впевнені, що наразі це навряд чи можливо.
Задача мінімум Росії захопити е- адмінкордон Донецької, Луганської області. На сьогоднішній день ця задача не виконана. Я чув про ці передислокації, пересування десь в бік Запоріжчини. Я не дуже вірю, що сьогодні, маючи проблеми на Донецькому напрямку, вони будуть передислоковувати, готувати якийсь удар там на Запоріжчині чи ще десь. Друга історія – втягнення північно-корейського контингента у війну. Це свідчення того, що не все добре в них з особовим складом. Знову до цього повертаємося. Третє. Росія має серйозну проблему на Курщині, яку вони не можуть вирішити по сьогоднішній день. Що б не декларували, як би не розповідали, да ми їх до Нового року там виб'ємо, ще виб'ємо, нічого не вдалося. Проблема на Курщині не закрита. Адмінкордон Донецької області найближчим часом їм не світить, тому я не дуже вірю, що маючи всю цю проблематику, вони на сьогодні... А, ще один факт, думаю, три факти, які... Загальновідомий факт, який наша розвідка публікувала, що е, ще два місяці тому е, росіяни призивали меншу кількість людей, аніж кожного дня втрачали на фронті. Тобто все це, якщо звести докупи, можна дійти висновку, що в них дійсно серйозні проблеми з особовим складом. Це свідчить тільки про те, що ніякого серйозного наступу найближчим часом від них очікувати не треба.
Р Б К Україна і далі продовжуватиме слідкувати за ситуацією на фронті. То щоб не пропустити головні новини, не забувайте підписуватись на наш канал.